Вітаю, друзі! Сьогодні я, український історик і політолог, розкажу вам про те, що означає оця остання розмови Путіна про свої, так би мовити, ультиматуми до України. Чи то ультиматуми, чи то мирні пропозиції, Путін уже й сам заплутався. І от є дві концепції. Одна з них вважає, що Путін хитрить, да, а друга, що Путін обісрався. І от я вам скажу зараз, що я, власне кажучи, про це думаю. Ну, насамперед, правильно зауважив один провладний політолог, провідний, що ніяких нових пропозицій мирних, по суті, немає. Путін каже, віддайте нам свої території, які вони навіть не змогли окупувати і де отримали зачотних, як то кажуть, звіздюлей. Відмовтеся від свого суверенітету і суб'єктності, зокрема міжнародної, залиште себе без захисту, беззахисними, без членства в НАТО і скасуйте повністю і негайно всі санкції проти Росії, щоб Росія могла знову свою економіку мілітаризувати і знову на когось напасти. І, в принципі, це все правильно, ніяких цих пропозицій немає, це суцільна бутафорія. І генсек НАТО абсолютно правильно сказав, що не вважає мирною пропозицією Путіна оці його заяви, тому що це не Україна повинна виводити війська своєї території, а це Росія повинна виводити війська з окупованих територій України, з окупованої української землі. А, а ця його пропозиція, от дуже слушно каже Столтенберг, означає, що Росія повинна мати право окупувати ще більше української землі. Тобто, по суті, це ультиматум Путіна, гра перед самітом миру, так би мовити, гра язиком, спроба залучити на свій бік різноманітних корисних ідіотів, продажних різноманітних, які на все, що Росія там десь гавкне, вони зразу реагують. От, і стають в стойку в очікуванні кривавих рубліків. І так далі, тому подібне. А Росія намагається представити себе відповідно як країну, яка говорить щось про мир, почавши одну з найкривавіших воєн. Тобто звичайний московицький звіздьош, і звертати на нього увагу особливо не потрібно. Це, по суті, гра перед мирними планами, які там озвучуються, ну, проросійськими, да, озвучуються зараз в світі, так званими мирними планами, які є спробою вивести за криваві, знов-таки, російські рубліки, вивести Росію з-під удару. І вивести від відповідальності за всі злочини і ще й з награбованим.
От. Тому зрозуміло, що ніяких планів у Путіна для досягнення стабільного миру немає. І, відповідно, вимоги його абсолютно нереалістичні. Але що йому потрібно, Путіну? Йому потрібно, щоб з ним почали переговори і, відповідно, ну, якась дискусія, привернути до своєї оцієї базікання увагу. Ну, треба сказати, що привернув, да. Перший етап в нього вдався, але е, другий навряд чи вдасться, тому що буде консолідована позиція всіх тверезомислячих людей, і всі, хто йому підгавкне, буде автоматично потрапляти в табір, м- значить, попихачів московицьких по всьому світу. Тобто Путіну вигідні переговори, але, звичайно, не потрібен ніякий мир. Тому що Росія під час миру не конкурентоздатна. Путін нікому нафіг не потрібен навіть своїй Росії, якщо він не ставить їм за мету щось пограбувати. Тобто, якщо він не показує їм, де що можна буде пограбувати і на кому відігратися росіянам за їхнє убоге, злиденне, нещасне і причавлене існування. Їм треба знайти когось помучити ще в їхній садомазоконструкції. Якщо він їм цієї можливості не дає, значить такий царюк нафіг не потрібен. І от е, в той же час треба розуміти, що е, на сьогоднішній день ситуація для Росії достатньо різко змінюється в позитивний для нас напрямок. А, і це теж правда. Тобто не тільки намагається одурити, але й обісрався теж. Не або-або надурити, або обісрався, а надурити і обісрався. От як в свій час сказав про це Джохар Дудаєв, чеченський президент. Дуже видатна людина, до речі. Росія завжди пропонує переговори, коли їй важко, коли плани руйнуються, щоб виграти час, підтягнути сили, виправити помилки, знайти слабке місце, а потім з новою силою вдарити. Це чеченці випробували під час чеченської війни багато разів на собі це. Та й взагалі Кавказької війни, вони це знають, що саме так і воно було. А, тобто нові економічні санкції американські, раз, це важлива річ. І на сьогоднішній день з'явилася інформація, що американці запроваджують санкції, можливість санкцій проти всіх, хто комунікує з російськими бізнесами, з будь-якими, які потрапили під санкції, в тому числі з російськими банками. Тобто по всьому світу, грубо кажучи, величезна кількість контрагентів так званих будуть думати, чи мати справу з росіянами. Тому що до цього часу, от буквально до цього часу, можна сказати, що економічні санкції проти Росії працювали, ну, працювали, але слабенько. Тобто, да, вони десь там погасили російську економіку, десь там її позбавили якихось можливостей, інвестиційних особливо.
От. Але за великим рахунком Росії вдалося перевести свою військову економіку в можливість закуповувати там через треті руки, через восьмі руки і забезпечувати свою економіку, використовуючи інші країни. Зараз американці нарешті, нарешті, здається, кажуть так. Ну, ми ще не бачили цих документів, але буквально завтра чи сьогодні вони з'являться. Е, ну і, звичайно, мирний форум оцей читається в цій всій історії. Завтра він починається, мирний форум у Швейцарії. сто, майже сто країн, дев'яносто з гаком. Тобто половина всіх країн світу, по суті. А це найвпливовіші, найрозвиненіші країни і так далі. Тобто він намагається зіграти на випередження, дати подачу в результаті цієї многоходовочки, як люблять московити казати, ну, забрати слово «мир», вирвати це слово «мир», щоб воно не так звучало голосно, як воно може звучати на цьому саміті миру в Швейцарії. А, ну, поканючив, сказав, що його обдурили, обманули. Тобто тиран і така скотина виставляє себе в ролі жертви. Ну, це теж типово для Гітлера. Тому недаром його сьогодні порівнював Зеленський з Гітлером. І, звичайно, що най, напевно, важливіше в усьому цьому, от буквально головне слово, яке прозвучало вчора, яке буде звучати найближчим часом, і яке росіян просто виводить в істерику багатьох, це слово «ескадрильї». Ескадрильї. Тому що було, це слово «ескадрильї» прозвучало на переговорах з американцями під час підписання, в тому числі, угоди про безпеку. І, відповідно, американці пообіцяли підтримувати Україну не просто літаками, да, окремими, а ескадрильями стільки, скільки буде треба, і в такій кількості, в якій буде треба. Крім того, відбувся дуже великий крок в правильному напрямку. Це рішення Великої Сімки виділити п'ятдесят мільярдів доларів із заморожених російських активів на допомогу Україні. Взагалі цих доларів близько трьохсот мільярдів. Тобто п'ятдесят – це чимало. Це дуже важливе рішення. І фактично вирівнює нам бюджет Україні, до речі, ця ситуація а, дуже серйозно. І, по суті, формується така ситуація, де для Росії буде точка, коли вони будуть тільки котити, котитися донизу.
Ну, в цей раз Путін завжди в такій ситуації ховається, мікшується, намагається словоблуддя втягнути. Він, йому здається, що це ресурс нескінченний. А, а по суті, весь світ побачив цього шамкаючого фюрера, який е, просить скасувати всі санкції полезні е, одразу після того, як американці знищили московську біржу і дозволили стріляти хорошими ракетами, але не далі, ніж триста двадцять кілометрів по російській території, по військових цілях на російській території. Тобто, можна сказати, що не просто хитрить, але й обісрався. А, от, це зовсім не той мачо, який був раніше, який там кричав, що я е, провозглашаю і так далі під час нападу на, на Україну. Як ви пам'ятаєте, зараз він уже каже, що Росія ні на кого не нападала. Матвієнко каже, що Росія ні на кого не нападала. Коротше, одне з найогидніших видовищ в цьому світі – це коли такий злочинець починає е- говорити, що він не злочинець, намагається сховатися. А, от. Ну і історія з НАТО. Американці сказали, ну, що будуть просувати цю історію. Тобто спочатку була заява Байдена, що можлива безпека без НАТО, зараз уже в угоді українсько-американській написано, що НАТО зберігається, обов'язки поставок зброї від НАТО, ці п'ятдесят мільярдів і так далі. Ну, а Путін на цьому тлі це такий клоун боягузливий, який сховався у бункер, да, за ядерною зброєю. Але насправді боїться, що йому зараз впіймають і надають старші, надають підсрачників. Ну і ключове слово, як я вже сказав, це ескадрилья. Ескадрилья, звичайно, могло вивести російське керівництво вчора, до речі, зразу після озвучування цього слова. Одразу ситуація змінилась. Ескадрилья – це по дванадцять літаків, да? А вже не йде мова про одиничні літаки. А, і тому, швидше за все, найближчим часом ми побачимо послаблення, незважаючи на всю тиранію, незважаючи на всі репресії, послаблення позицій самого Путіна в Росії. Тому що він фактично буде переконувати росіян іти здихати за нього, щоб вони не кидали його і продовжували йому своїми життями забезпечувати, так би мовити, можливість ще трошки посидіти своєю п'ятою точкою.
О, ось міністр закордонних справ Британії, як сказав, дуже цікаво. Ми ганятимемося за грошима, нафтою, ми зупинимо газ, ми зупинимо кораблі, ми зробимо все можливе, щоб зупинити російську військову машину. Девід Кемерон. Те саме сказав і Остін, Ллойд Остін, глава Пентагону, що вони перевернуть небо і землю і дістануть те, що потрібно Україні. Тому, в принципі, попри всю хитрість московитів, ми бачимо, як все насправді працює. Коли Путіну намагалися його обличчя, так би мовити, зберегти, дати можливість зберегти, дзвонили йому по кілька годин, він розповідав про захоплення Одеси, Києва, про те, що він з Зеленським ніколи і взагалі з українським керівництвом ніколи-ніколи переговори не будуть. А як тільки дозволили атакам саме лупити по російсько-фашистських загарбниках, в тому числі по території Росії, то зараз уже Путін хоче відновлювати, розповідає, що він хоче відновлювати відносини. Зараз прилетять еф шістнадцять за це літо. До речі, керівник начальників штабів, коротше, командуючий Браун, американець, сказав, що цим літом вони таки прилетять. Да? І, відповідно, ситуація може змінитися за рахунок цих саме ескадрилій. Тому а, буквально за пару місяців ситуація змінилася в риториці путінській від тих часів, коли Україна не отримувала західної зброї, західної підтримки, да, оці півроку. І Путін казав, що з Україною нема про що домовлятися і так далі. Пройшло якихось два місяці, і все, вже можна домовлятися, да, вже відновлювати відносини, санкції і так далі. Тобто ми побачили, що чим сильніше тиснуть на Путіна, це, до речі, урок для всіх, хто має з ним справу і з цими. Ну, це просто, це просто жуж, жужло. Таке є слово українське, <laughs> українське стародавнє, жужло. Тобто йому в дюнділь він отримує, і він, відповідно, абсолютно повністю сідає, вибачте, на п'яту точку, на сраку, і зовсім інакші співи починаються. От, це те, що з Путіним, власне кажучи, відбувається. Якось ці всі очкарики е, західні, так би мовити, ботани, да, вони якось цього не розуміли, цієї простої речі. А от, наприклад, президент колишній Джордж Буш молодший, він це прекрасно розумів. Під час грузинського конфлікту вони дуже конкретно він запресував Путіна в той час, який збирався вже на Тбілісі рухатися.
Тобто він, їхній корабель американський в той час, який стояв в Батумі, сказав, що випустив такий прес-реліз, що є, на борту знаходяться ракети, які літають за дві тисячі кілометрів, ну якраз до Москви від Батумі. І також привіз корабель е- гуманітарні вантажі, зокрема туалетний папір. От такий вийшов прес-реліз американського корабля, ключового ракетного крейсера, який там, власне кажучи, за цим всім стояв. Московити зрозуміли, намьок, як то кажуть, пойняв. От. І е, от фактично врятували Грузію грузинам. А грузини зараз цього не цінують. Ну, уявіть собі, яка взагалі жалюгідна історія. Ну, це окрема історія. Що потрібно Україні в цей момент? Україні як ніколи дуже і неймовірно потрібна внутрішня єдність. Дуже. Тобто, щоб ми ну, не, не сварилися за якісь дріб'язки, не піднімали якісь дріб'язки, якщо їх можна не піднімати. Ну, зрозуміло, що демократія, всім хочеться висловитись, але про якісь такі персональні речі говоримо тихенько. Щоб... А основна у нас, абсолютно основна повинна бути лінія, це на перемогу, на внутрішню єдність, на те, що нам потрібно, на дисципліну і так далі. Максимальна допомога війську. Це надзвичайно важлива річ. Є, утворилися проблеми з економікою, з енергетикою, особливо у нас, ну, півроку без П П О, да? Роздовбали нам московити енергетику. Але зараз Захід дає гроші на це. Уже виділяє, уже виділяють американці, уже виділяють британці, вже виділяють канадці. Тому е, гроші є, да? Потрібна країні суспільна солідарність і підтримка Збройних сил. Тому, друзі, все буде добре. Зараз ми з кожним фактично днем все ближче і ближче до перемоги. Це я кажу абсолютно впевнено. От. Ну, але ми повинні не забувати допомагати нашій армії. сорок сьома бригада на внизу рахуночок на ліки і на, ну, спорядження, коротше, військове для солдат. Прямо йдуть кошти на рахунок солдат. З Богом, друзі, до перемоги. Вона невідворотня, як світанок.